Renault Trafic 10-го року 11 499 доларів, Lexus LS 2007 року 17 999 доларів, Audi A6 12 року 12 699 доларів, Tesla Model S 14 року 12 499 доларів, Audi A7 Sportback 13 рік 15 499 доларів, Mercedes S-класу 13 року 18 499 доларів, Audi, а що це у нас за Audi? <laughs> Audi A6 13 рік 11 тисяч 999 доларів. Бачите, яка затонована, нічого не видно. Nissan Juke 10 року 9499 доларів. Honda Civic 12 рік 9999 доларів. Ford Focus 10 року 5999 доларів. Volkswagen Jetta 14 року 8799 доларів. Kia Rio 6 рік 5499 доларів. Audi A4 15 року 12 999 доларів. Volkswagen EOS 7 року 6699 доларів. Якщо вас зацікавив якийсь з наших автомобілів, переходьте в наш телеграм-канал. І третю частину вже шукайте у нас в профілі.